Починати. У нас сьогодні такий, знаєте, прям офіційне відкриття форуму. Вчора ми вже мали низку заходів в межах цього форуму, а зараз я хочу з великим задоволенням передати слово для офіційного відкриття форуму пану Манфредасу Лімантасу, керівнику групи з питань права у відділі фундаментальних реформ Служби підтримки України Європейської комісії. Пане Манфредасе, надзвичайно раді, що ви сьогодні з нами і що саме ви відкриваєте наш форум.
Дуже, дуже дякую, Луїза. Many thanks, dear Luisa. It is really great pleasure to see you to be part of the already ninth International Forum on Mediation.
Дякую вам. Для мене дуже приємно вас бачити і брати участь уже в дев'ятому форумі з медіації.
I'm truly impressed by the richness of the program.
Я дуже вражений з багатства цієї програми.
I looked at it yesterday, and it's really an impressive endeavor that you managed to really achieve.
Я переглянув її вчора, і вона справді дуже надихає і вражає, наскільки ви змогли це все організувати.
An incredible list of experts you managed to bring together.
Величезний перелік експертів, яких ви змогли залучити до цієї сесії, до цього форуму в цілому.
And I'm certain that this forum will be a great success in promoting mediation both in Ukraine but also internationally.
Я впевнений, що цей форум буде великим успіхом у просуванні медіації і в Україні, і взагалі у цілому світі.
Big congratulations, first of all, to the organizers of the forum, who, despite the ongoing Russian war of aggression and the relentless attacks and destructions across the country, they still managed to organize such impressive events.
Хочу поздоровити і організаторів, в першу чергу, цього форуму, які, попри величезну, жахливу російську агресію, змогли організувати цей форум. Попри всі лихоліття, руйнації, які зараз мають місце, ви змогли організувати цей захід.
They still continue building a rule of law based
І тим не менш, ви продовжуєте розбудовувати верховенство права, і щодня ви це робите, попри все, що відбувається,
country every day, no matter what is happening outside, no matter the airstrikes, the relentless air raid alarms, and oftentimes sleepless nights.
попри шалені атаки, авіаудари, ракетні удари, безсонні ночі.
So really, you are our inspiration of resilience and commitment to freedom and justice.
Ви справді є нашим натхненням. Ви є взагалі зразком стійкості, відданості і так далі.
So now let me say a few words about mediation, as this is the topic of the forum.
То я хочу сказати декілька слів про медіацію нарешті, оскільки це є темою нашого сьогоднішнього форуму.
So we, I mean, from the European Union side, we consider mediation as an important form of alternative dispute resolution.
Ми з Європейського Союзу вважаємо, що медіація є дуже важливою підвалиною для розв'язання вирішення спорів.
And it is, in fact, a key component of a people-centered justice system.
І це дуже важливий компонент для системи правосуддя.
Therefore, it's also part of the The rule of law concept in general, that is extremely, extremely important.
І це є необхідною передумовою верховенства права в цілому. Дуже важливий є цей компонент.
We all know that mediation fosters access to justice, boosts the efficiency of the justice system in resolving disputes, right?
Ми всі знаємо, що медіація сприяє доступу до правосуддя, сприяє підвищенню спроможності і ефективності правосуддя, зменшує робоче навантаження.
Reduces the workload of courts, but also mediation contributes to building social trust, dialogue between people, between the state and citizens, as well as reconciliation in our societies, which is so important, bringing people together and helping societies overcome disputes and conflicts.
І медіація ще будує соціальну довіру, соціальний діалог між державою та громадянами, а також сприяє примиренню в нашому суспільстві, що є надзвичайно важливим для того, щоб люди могли спілкуватися і допомагати. Ми можемо розв'язувати таким чином, вирішувати конфлікти.
Therefore, the European Union strongly promotes and supports mediation and high standards of mediation, both in the EU member states, but also in our EU candidate countries.
Європейський Союз дуже підтримує систему медіації на найвищих стандартах і серед країн-членів ЄС, а також у країнах-кандидатах.
As we all know, there is no single correct model for mediation.
Як нам всім відомо, немає правильної єдиної моделі медіації.
The EU, as you know, is made of very diverse group of countries with different legal traditions.
Європейський Союз, він складається з дуже диверсифікованої групи країн, які мають свої правові традиції.
Therefore, some countries regulate mediation more strictly, more formally, while others allow greater flexibility.
Саме тому деякі країни регулюють медіацію більш суворо, формально, а інші дозволяють більшу гнучкість забезпечувати.
What matters, of course, is that mediation should be accessible, should be trusted by the users, by the justice professionals, and of course, mediation should be effectively used to resolve disputes.
Але що має значення, так це те, що медіація має бути доступною, має користуватися довірою з боку користувачів, фахівців у сфері юстиції і правосуддя. І це дуже ефективний механізм для вирішення спорів.
And well, we encourage countries to develop their own mediation models that are
Тому ми заохочуємо країни, щоб вони розвивали свої моделі медіації і правильно їх налаштовували до своїх правових традицій, потреб і взагалі до соціального контексту.
properly adjusted to their own history, legal tradition, needs, and in general, social context. Of course, abiding by the shared European standards and
Ну, звичайно, враховуючи дотримання європейських стандартів та настанов, які Європейський Союз надає.
guidance provided by the EU. Now, let me say a word on the so-called mandatory pretrial mediation, as this is, I know very well, a complex topic, which hopefully will be discussed in more depth at this forum.
Хочу сказати слово про так звану обов'язкову медіацію на досудовому етапі. Це той компонент, який буде обговорюватися, я думаю, більше в рамках цього форуму.
I should say that such form of mediation is not a violation of the right to access to justice.
Маю сказати, що ця форма медіації не є порушенням права на доступ до правосуддя.
Of course, this form should apply only to certain categories of disputes, not across the board.
Ця форма лише до деяких категорій має стосунок.
And what matters most is, of course, that this mandatory mediation is implemented properly, that it has the right infrastructure in place, quality assurance.
Що більше всього має значення, так це те, що обов'язкова медіація має впроваджуватися належним чином, з правильною інфраструктурою, з забезпеченням якості.
Otherwise, of It could undermine access to justice and it may even infringe on the European Convention on Human Rights.
Інакше, звичайно, вона може підірвати підвалини доступу до правосуддя, і ясно, що це буде порушувати Європейську конвенцію про права людини.
So again, the EU does not call for a blind replication of foreign models, but encourages every country to find its own balanced and smart solution that is grounded on the local capacity and legal systems.
Ясно, що ми не хочемо сліпо повторювати якісь закордонні моделі і заохочувати країни до такої практики. Краще, щоб кожна країна все-таки враховувала свої внутрішні спроможності, свою внутрішню систему правосуддя і впроваджувала її по-своєму.
At the end, let me say a few words about the host of this great forum, and that is Ukraine.
Тож хочеться подякувати всім організаторам цього форуму.
As you know, Ukraine, since 2022, basically, since June, is an official EU candidate country.
Ви знаєте, що Україна з 22-го року, фактично з червня місяця, є кандидаткою до Європейського Союзу.
So it is on the path to join the European Union.
Вона знаходиться на шляху до приєднання до ЄС.
As many of you know, accession to the European Union is a truly transformational process.
Як багато з вас знають, напевно, вступ до Європейського Союзу – це абсолютно трансформаційний процес.
It changes the countries both when it comes to its legal institutional system, but also, at the level of how the states operate, the economic governance model and the relations between the state and citizens.
Він змінює країни і з точки зору правової системи, інституційної системи, а також з точки зору рівня, як функціонує держава і забезпечується економічне управління і модель економічного розвитку, яка застосовується наразі.
So it's a really in-depth transformational process that the EU integration entails.
Це глибинна трансформація як процес, що взагалі йде в основі інтеграційного процесу України.
And Ukraine, since 2024 already having implemented a number of structural reforms, including those related to rule of law, has launched the accession negotiations.
Україна вже впроваджує ряд структурних реформ, включаючи ті, що стосуються верховенства права. Уже у нас запущені були переговори про
The European Commission has recently conducted an assessment of Ukraine's readiness when it comes to rule of law and the so-called fundamentals.
перемовини про вступ України до ЄС. Було проведено оцінювання готовності України, що стосується правовладдя чи верховенства права.
So already in January, we completed our assessment, issuing a number of recommendations.
І вже в січні ми провели своє оцінювання і прописали ряд рекомендацій.
Now we are awaiting the EU member states to formally launch the negotiations on the so-called fundamentals cluster,
Зараз ми очікуємо на те, щоб країни-члени ЄС уже розпочали переговори
basically to really start effectively the negotiations for joining the European Union on issues such as justice, fight against corruption, public administration reform, and economic governance.
щодо фундаментального кластеру, аби знову розпочати перемовини про вступ України до ЄС. Там включено багато компонентів: реформа державної адміністрації, економічне управління, верховенство права.
The European Commission has done everything in its part to enable the member states of the EU to take these further decisions on the EU accession of Ukraine, and we hope these decisions will soon be taken.
Європейська комісія зробила немало роботи для того, щоб уможливити прийняття рішень країнами-членами ЄС щодо України, і ми сподіваємося, що скоро ці рішення будуть мати місце.
Ukraine, irrespective of the fact that the accession negotiations on the fundamentals have not started, Ukraine has in May already adopted the so-called rule of law roadmap, setting out really a comprehensive plan of transformation of its justice system, of its law enforcement, anti-corruption infrastructure, as well as the protection of fundamental rights.
Попри той факт, що перемовини про вступ ще не розпочалися, Але в травні цього року Україна вже ухвалила дорожню карту з верховенства права. Це комплексний план трансформації системи правосуддя в Україні. І це стосується правоохоронних органів, протидії корупції, а також захисту фундаментальних прав.
We consider this rule of law roadmap to be really a very comprehensive, good action plan,
Ми вважаємо, що ця дорожня карта справді буде дуже комплексною і корисною з точки зору її реалізації для України, що буде вести Україну далі до цього поступу в реформах.
steering the necessary reforms. And I'm very pleased to also note that this rule of law roadmap pays strong attention to mediation, further promotion of mediation.
Також хочу відзначити, що ця дорожня карта дуже великий наголос робить на медіації, на просування медіації.
So it foresees a number of reforms in this area, such as, for instance, organizing awareness-raising campaigns, introducing some pilot programs to promote mediation in the free legal aid area, trainings for justice professionals,
Вона передбачає ряд реформ у цьому напрямку, як, наприклад, організація кампаній щодо обізнаності, пілотні програми там включені, для того, щоб популяризувати і медіацію, і БПД, безоплатну правову допомогу, а також підготовку реальних фахівців, які будуть надавати таку допомогу громадянам.
free legal aid providers. The roadmap also foresees the improvement of data collection system on various forms of alternative dispute resolution, including mediation.
Вона передбачає вдосконалення систем збору даних, аналізу даних, а також альтернативного вирішення спорів, включаючи медіацію.
And last but not least, Ukraine commits to conduct a feasibility study for introducing mandatory pretrial mediation or dispute resolution in certain categories of cases, and on the basis of the results of this study, then to implement, introduce this mandatory pretrial mediation.
І це справді робить Україну видимою на цьому тлі у світі медіації, вирішення спорів у деяких категоріях справ на основі тих результатів дослідження, які були проведені. Зараз це вже стає інститутом, який буде обов'язковим на досудовому етапі.
So it's really encouraging to see that Ukraine considers mediation a priority.
Тож це дуже надихає, що Україна вважає медіацію пріоритетом для свого розвитку.
Of course, I forgot to mention that Ukraine is not starting from scratch.
Хочу також сказати, що Україна не починає все з нуля.
It already adopted a modern framework law on mediation, and it has a very vibrant community of mediators.
Вже було запроваджено рамковий закон про медіацію, і багато є у нас кваліфікованих медіаторів, і це є доведенням того факту, що медіація розвивається в країні.
And this forum is a clear proof of that, right? So yeah, we are really happy to
Ми дуже раді, що маємо змогу бачити ці позитивні зрушення, і хочу вас запевнити, що Європейська комісія буде потужно підтримувати оці прагнення щодо реформ в Україні стосовно медіації і буде надавати будь-які технічні настанови, допомогу, яка потрібна Україні для того, щоб надалі просувати медіацію і щоб вона стала дійсно невід'ємною частиною системи правосуддя.
see all these positive developments, and let me assure you that European Commission will strongly support Ukraine's reforms in the area of mediation, and will provide all the guidance, all the technical assistance that Ukraine needs to further promote mediation and make it really an indispensable part of its justice system. And at the end, yeah, let me wish you all a very fruitful, very inspiring forum.
Нарешті я хотів би побажати вам усім надзвичайно продуктивного форуму.
That it really brings new ideas.
Отримуйте максимальне натхнення і нові ідеї.
It allows
Це дозволить
fruitful exchanges among professionals, and maybe it will
обмінюватися досвідом на професійному тлі, і сподіваюся, що це
plant some seeds for reforms, both in Ukraine and in other countries.
посіє
So thank you once again, and I wish you really a great event, and yeah, looking forward to the discussions.
певне насіння для реформ в Україні в подальшому плані. Хочу вам подякувати і з нетерпінням чекаю на продовження наших дискусій.
Дякую, пане Манфредасе. Зараз я хочу.